Враховуючи досвід проведення мобілізації 2014 року та забезпеченість військових формувань, які дислоковані на території Волинської області, за ініціативою Волинської обласної державної адміністрації, рішенням Волинської обласної ради від 23 січня 2015 року була прийнята програма матеріально-технічного забезпечення військових частин, установ, підрозділів правоохоронних органів, проведення заходів територіальної оборони, мобілізації в області та будівництва оборонних споруд на 2015 рік зі змінами. Дана програма Волинської області на той час була єдиною на території України і послужила прикладом для інших областей. Прийняття і реалізація даної програми дозволило нам у 2015 році побудувати 10 опорних пунктів на сході країни в зоні антитерористичної операції. Хочеться зазначити, що якість зведення споруд особисто оцінив президент України Петро Порошенко. На наших опорних пунктах було проведено показове заняття. Проведено ремонт казарми в 14-й механізованій бригаді. Закуплено обладнання, речове майно, засоби зв'язку, спецзасоби, запасні частини до техніки, паливно-мастильні матеріали у військових частинах 14-ї механізованої бригади, прикордонного загону, 32-го батальйону Національної гвардії, Управління Національної поліції та Служби безпеки України у Волинській області, Волинському обласному військовому комісаріаті. Проведено 4, 5, 6 хвилі мобілізації. Здійснено перевезення військовозобов'язаних згідно плану, загальний процент виконання яких складає більше 86%. Завдяки проведеним видаткам з програми забезпечено функціонування мобільних груп оповіщення військовозобов'язаних, доставка громадян, призваних по мобілізації до місць проходження військової служби, розпочато роботу щодо створення єдиної електронної бази даних мобілізаційних ресурсів, налагоджено стійку систему зв'язку між військовими комісаріатами, розгорнуто та організовано діяльність 6 новостворених районних військових комісаріатів, здійснено підготовку пунктів управління територіальної оборони до виконання завдань за призначенням. Частково накопичене речове майно та засоби індивідуального захисту для забезпечення особового складу підрозділів територіальної оборони, які формуються обласним військовим комісаріатом, та обладнано місце для їх зберігання. В підсумку за програму 2015 року всі кошти були реалізовані. Враховуючи позитивний досвід реалізації програми 2015 року, Волинська обласна державна адміністрація спільно з командуванням військових частин та установ, які дислокуються на території Волинської області, ініціює та пропонує проект програми матеріально-технічного забезпечення військових частин, установ та підрозділів правоохоронних органів, проведення заходів територіальної оборони та комплектування військових частин, мобілізації та мобілізаційної підготовки в області на 2016-2020 роки. Реалізація даної програми буде спрямовуватися на забезпечення конституційного права громадян на захист власного життя та особистого майна, формування та належне забезпечення підрозділів територіальної оборони для захисту населених пунктів Волинської області. Після підписання даної програми більш детально ви можете ознайомитися з нею на сайтах Волинської обласної державної адміністрації, Волинської ради. Є нові проекти, тому звертаюся до всіх, а в першу чергу до наших депутатів про підтримку та прийняття даної програми.
На території області діяла обласна та 18 місцевих програм профілактики правопорушень та злочинів.
Упродовж 2012-2015 років місцевими райадміністраціями, міськими, районними, сільськими та селищними радами було виділено фінансування в розмірі 1 мільйона 523 тисячі гривень. З них 800 тисяч з обласного бюджету та 724 тисячі з місцевих бюджетів. Грошові кошти виділялися для ремонту службових приміщень, придбання паливно-мастильних матеріалів, придбання комп'ютерної техніки, встановлення засобів відеонагляду, придбання мототранспорту. Певною мірою покращено стан правопорядку в населених пунктах області та удосконалено систему профілактики правопорушень. В основу реалізації програми покладено принцип об'єднання зусиль місцевих органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування, правоохоронних органів та громадськості для забезпечення публічної безпеки та порядку, захисту прав і свобод громадян. Мета програми полягає у запобіганні виникненню умов, що сприяють вчиненню правопорушень, терористичних актів та удосконаленню методів роботи з їх профілактики, створенні умов для проведення ефективної правової та виховної роботи серед населення, поступового нарощування зусиль у цій справі правоохоронних органів, органів місцевого самоврядування та громадськості. Здійснення ряд заходів та використання засобів, передбачених програмою, дозволить в першу чергу підвищити безпеку громадян та гостей області, сприятиме вчасному попередженню правопорушень, виявленню та розкриттю злочинів.
Поряд з Харковом, Києвом, Львовом ми започатковуємо таку програму на теренах міста Луцька в рамках співфінансування між міським і обласним бюджетами як пілотний проект з залученням органів державної влади, правоохоронних структур, бізнес-структур, які мають на своїх територіях розміщені засоби відеонагляду і відеоконтролю. І надіємося, що це дасть можливість нам розповсюдити дану програму потім на міста обласного значення і поступово, значить, на районні центри. Я надіюся, що органи правопорядку разом з структурами органів місцевого самоврядування і державної влади, значить, досить скрупульозно і пунктуально віднесуться до реалізації цієї програми, яка направлена не тільки на профілактику правопорушень, а й запобіганню тероризму. В цій програмі велике місце відводиться по створенню громадських об'єднань правопорядків, які будуть залучені для профілактики правопорушень і несення відповідної служби спільно з нарядами Національної поліції, Національної гвардії. Ми робимо акцент на тому, що і в першій програмі, яку презентував Роман Анатолійович, і в цій програмі максимальне залучення наших демобілізованих воїнів ветеранів АТО, для того, щоб створити додаткові робочі місця, як в заходах територіальної оборони, так і задіяти їх для профілактики правопорушень на території області.
Аналіз природних процесів за минулі роки свідчить, що в області мають місце екстремальні метеорологічні явища: сильні вітри, буревії, снігопади, град, зливи, повені, пожежі в природних екосистемах, які можуть спричинити надзвичайні ситуації. В окремих випадках вони набувають масштабного характеру і завдають значних збитків господарству, населенню та регіону в цілому. Крім того, є низка факторів, які сприяють виникненню надзвичайних ситуацій техногенного характеру. До них належить недотримання правил пожежної і техніки безпеки в виробництві та в побуті, недостатнє забезпечення засобами індивідуального захисту органів дихання населення, яке проживає в зонах можливого хімічного забруднення від хімічно небезпечних об'єктів, недостатнє матеріально-технічне забезпечення та впровадження заходів щодо запобігання небезпечним техногенним явищам, незадовільний стан внутрішньогосподарських меліоративних каналів та споруд, які перебуває в занедбаному стані і потребує відновлення. Для уніфікації, вироблення єдиних підходів, методів запобігання виникнення та ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій природного техногенного характеру, чіткого розподілення виконання заходів програм у сфері цивільного захисту та їх фінансування, забезпечення управлінням ДСНС в області спільно з Волинським обласним управлінням водних ресурсів, Волинським обласним управлінням лісомисливського господарства, Службою автомобільних доріг Волинської області, управлінням з питань цивільного захисту Волинської облдержадміністрації та з урахуванням пропозицій місцевих органів виконавчої влади розроблено проект комплексної регіональної програми захисту населення і території від надзвичайних ситуацій техногенного і природного характеру у Волинській області на 2016-2020 роки, який 19 лютого 2016 року розміщений на сайті Волинської обласної ради з розділі громадських обговорень. Комплексна програма розроблена з метою підвищення рівня функціонування територіальної підсистеми єдиної державної системи цивільного захисту та її ланок. Внаслідок цього будуть створені позитивні умови щодо реалізації в області державної політики у сферах діяльності, які спрямовані на максимально можливе системне та економічно обґрунтоване зменшення негативного впливу надзвичайних ситуацій та їх наслідків на населення, об'єкти господарювання та довкілля.
Завдяки скоординованій дії всіх гілок влади в минулому році нам вдалося запобігти техногенним катастрофам і надзвичайним ситуаціям, які виникли внаслідок засушливої погоди на території області, не допустити масових пожеж, які знищували посіви і зелені насадження. Було скоординовано дії всіх тих структур, про які сказав Володимир Васильович, але разом з тим ми вперше відчули проблему, пов'язану з створенням відповідних запасів. І тому було прийнято екстремальні рішення Як з обласного, так і місцевих бюджетів на запобігання надзвичайним ситуаціям. Приходилося використовувати кошти з резервного фонду, брати матеріальні ресурси в борг з наступним розрахунком для того, щоб запобігти всім негативним випадкам, пов'язаних з техногенною і екологічною небезпекою в області, а також створити цільову програму, і було започатковано, значить, дану програму на 5 років. Аналізуючи всі ці три програми, хочу сказати, що ми вперше в області комплексно підійшли до формування трьох напрямків своєї роботи. Перше – це забезпечення територіальної оборони і створення передумов надання шефської допомоги військовим частинам, які розташовані на території області. Указом президента по результатам Ради регіонального розвитку офіційно за територіальною громадою закріплено дві військових частини. Перше, ми з вами маємо створити боєздатні, навчені підрозділи територіальної оборони. Роман Анатолійович сказав, що для цього в випадку надзвичайної ситуації і оголошення військового стану буде задіяно більше 16 тисяч чоловік. Звичайно, важливим фактором в рамках цієї програми є підготовка резервістів і заходи, пов'язані з мобілізаційною підготовкою. По програмі профілактики правопорушень ми перше створюємо прецедент створення конкретних комплексних програм по співфінансуванню з органами місцевого самоврядування, і на прикладі міста Луцька створюється і починає зреалізовуватись програма «Безпечне місто». По програмі попередження техногенного природного характеру головним завданням є підготовка спеціалістів, створення відповідних резервів і, звичайно, Володимир Васильович акцентував би увагу, це створення добровільних пожежних загонів. Звертаюся до голів районних державних адміністрацій, міських голів. Взявши за основу запропоновані програми в оперативному режимі на протязі березня місяця розробити і винести на сесії районних рад подібні програми районного і міського рівнів. А також звертаюся до представників громадських організацій, волонтерських груп, спілки воїнів, ветеранів АТО, депутатів всіх рівнів долучитися до обговорення даних програм, які офіційно підписані головою обласної державної адміністрації і передані на розгляд в обласну раду. Розраховую на те, що на найближчій сесії обласної ради дані програми будуть розглянуті.